Мої привітання, пані та панове. Слава Україні! Тут Таро, і я хочу подивитися тему сьогоднішнього дня. Україна, війна, що буде, до чого нам готуватися, що треба знати тепер для нас усіх. Поки що перше запитання буде стосовно обстрілів по всій Україні. Що ми маємо знати, коли це все закінчиться? <clears throat> Тут у мене 4 карти. Є карта Суд, страшний суд. Карта Мир, остання карта в цьому розкладі. Всесвіт. У нас тут король кубковий і сімка жезлова. Сімка жезлова говорить про боротьбу, про те, що боротьба йде і, на жаль, буде продовжуватися. Карта Суд говорить, що в Україні просто, як знаєте, як апокаліпсис із Писання, що тепер є, і на долю українців вийшла така страшна війна. І карта Суд показує те, що це все зібралося зло з усього світу. З усього світу зібралося зло в РФ, і воно тепер іде, як знаєте, на південь з півночі, воно як так спускається це зло. І тепер вже у нас є не три країни, а більше, хто зав'язаний на цьому злі. Це і Іран, це і Білорусь, це і Таджикистан, багато яких країни задіяні, і вони таємно задіяні там, де є зло. А карта 20, старший суд, і вона показує небесні сили, які тепер є свідками всього цього, що відбувається, цих страшних обстрілів. А карта Всесвіт показує, що Всесвіт все рахує, все записано в хроніках Акаші. Не думайте, що це так їм просто пройде. А король Кубковий говорить про наших військових, які дуже сміливо захищають свою землю, але Всесвіт показує, що ППО, це може бути ППО. І так само ця небесна карта, вона може показувати ППО, бо багато що відбили, але жертви є, і 50% нашої інфраструктури енергетичної пошкоджено. А тут є ще у мене туз кубковий, говорить, що початок, тепер йде початок нової фази. Нової фази війни. Це початок. Початок нової фази. І що то за фаза? Верховна жриця, бачите, таємниця. Тут таємниця, пан генерал Залужний, він зробив промову, яка тепер обсуджується скрізь по світі, але те, що він сказав одне, а те, що він має на думці, це зовсім інше, бо це карта таємниці. <clears throat> Він не сказав нічого, що б могло б видати цю таємницю, розумієте? Він дуже стратегічно це все сказав. І доки це все буде, 2, 1, 2, знову 2, багато двійок. Я бачу, що майже 2 місяці, зимові місяці це може продовжуватися. А тут так, це нова тактика Залужного. Бачите, тут у нас є шут і Верховна Жриця. Нова тактика. Залужний просто з цим своїм цією промовою, чи що він дав якесь інтерв'ю, він просто дав, знаєте так, натяк такий українцям, що нова фаза починається, в нього є свій план, своя нова тактика, це таємнича тактика. Тактика таємнича. А 2 місяці, на жаль, ще можуть продовжуватися обстріли. 10 пентаклів – це нові кошти, нові фінансові кошти, які йдуть тепер в Україну, нова допомога. Допомога не перестане, поки ми іще мусимо визволяти свою територію, перемога не перестане. І хочу спитати за ті фейки, бо таке тепер робить ворог з РФ. Вони пускають всякі фейки, вони своїм людям <laughs> дають фейкові іноземні СМІ. Це так, воно геть дивно. Фейкові іноземні СМІ, де вони там лають нашого президента Зеленського, таке все. А що? А їм їх нарід їм вірить. Так, бо він вірити хоче. Це трійка пентакльова, вірити він хоче, нарід так, нарід їм вірить, вони от, бачите.
І ще чутка така пройшла, що Пу, його не знаю, можна назвати президента, він же нелегітимний у них. Він не буде робити ту конференцію на Новий рік, цю, що він робив завжди, СМІ конференцію. Чому він її не буде робити, питаю. А, пустельник, бачите? Оця карта разом з тузом жезловим говорить, що, знаєте, це він отут, так, цей Пу. Бо я про нього питала, і так ця карта вийшла. Але йому немає що дати наріду своєму, а нарід його хоче чого? Він хоче перемоги. А перемоги нема, так? То у мене запитання до всіх, хто слухає моє відео. Хто тут терорист-агресор? Тільки Пу чи взагалі ще хтось? Бо хто хоче перемоги? Хто йому буде запитати буде давати йому ці питання, чому немає там перемоги, таке все. Хто? Люди, так? Що люди хочуть там? От у мене запитання є до них. Башта. Ну, башта показує, що їм буде за це все. Це, знаєте, відповідь від Всесвіту, бо тут карти Всесвіту виходили. Бачите, у нас карта Всесвіт вийшла з самого переду, і карта Башта говорить, що Всесвіт все чує, все бачить. Мене буває, питають люди, а як то, що Всесвіт не відповідає? Бачите, Всесвіт. Все взагалі він наголошує і ну, ця маніфестація нечистої сили, вона запланована, на жаль, була Всесвітом. Тільки що в Україні воно так сталося, що на Україну напали, але маніфестація нечистої сили, вона скрізь по світі є, а є по землі, і тут буде суд, страшний суд буде, і башта це, ну, це що їх чекає. Руйнування того, що є перепоною для того, щоб будувати світ чистий від тероризму світ. І тепер вже взагалі давно це не тільки почалося 8 років назад, ще й раніше, а Всесвіт. І ви знаєте, як і Штати у них йшла боротьба з терористами, і <clears throat> це давно. Це давно, воно просто наростає отако, так, і все більше і більше бачимо ми, і тепер все, що принесли Штати з цією атакою, а тепер воно просто виплигнуло по-іншому в РФ. Воно там було, воно там будувалося, було, і воно його чекає руйнування, повне руйнування. Бо люди, вони Вони не бачать правди. Ну так, їми маніпулює їх правитель, але правду можна побачити, якщо б хотілося, правда? Вони не бачать, не хочуть бачити правди. От такі запитання. І тут десятка жезлова говорить, що дуже нам тяжко, до перемоги ми йдемо дуже-дуже тяжко, але йдемо. І ця карта говорить, що ну, цифра 10 – це 1 знова, 10 – це 1, 1 плюс 0 буде 10. А крок за кроком. У нас не буде по-іншому, тільки крок за кроком. І я чула, люди говорять, що війна закінчиться несподіванкою, так, знаєте, от все, не буде. Так не закінчиться, мені показують карти, бо 10 кроків такі серйозні, у нас же було 3. Це коли ми їх вигнали з Києва, другий з Харкова і третій з Херсону. І після Херсону почалася ця енерговійна, що вони зруйнували багато вже чого у нас. Це геноцид, це війна з українським народом. І це вже 3 кроки. Тут написано 10 кроків. Ми вже 3 кроки пройшли, і ще у нас 7, бачите, ще 7. І несподіванка буде, але це несподіванка буде таке, знаєте, крок за кроком. Коли вони будуть вже свідомі, що вони не можуть противостояти, бо їх тепер набагато більше, у них зброї набагато більше, і вони поки що тримають цей наступ. Але коли вони будуть помалу, помалу бачити, що у них вже сили їхні менш-менш, вони просто будуть відходити дуже швидко і несподівано. Але це не одним кроком буде, це буде 7 таких кроків іще. Як у нас 3 вже було, ще 7. Але буде воно скоріше йти. Як у нас від Києва до Харкова дуже багато забрало часу, то тепер так не буде, буде набагато скоріше. Але що хоче, я тут бачу і карта і Шут, і Верховна Жриця, і король Кубковий говорить, що пан генерал Залужний хоче зберегти наші сили, і це для нас основне. Основне, щоб наші герої всі були живі. І за те так повільно. Вони могли б скоріше рухатися, але вони хочуть зберегти людей, і за це так повільно рухається все. А тут такий розклад на сьогоднішній день. Що стосується обстрілів, то вони будуть ще, на жаль, місяці 2. І я хочу сказати, що якщо ви мешкаєте в Херсоні, ну не можна там з діточками сидіти, не можна, не сидіть, рухайтеся. Чи у Києві буде тяжко. А я ще зроблю відео завтра про Київ, бо чутка пройшла, що вони готують наступ на Київ. Ну і пан президент говорить про це, і Залужний говорить про це, генерал Залужний. А я зроблю завтра це відео. Мені, щоб зробити відео і питати про війну, це дуже серйозна праця. Мені треба довго готуватися, медитація, молитва. Я йду до Мольфарського лісу, у мене тут через шлях.
Я ж живу прямо там, де ліс, бо я мольфарка, я повинна жити там, де ліс. Ну, мені до лісу йти не треба йти, я можу прямо, як в діта в домашньому піти, бо в мене тут через шлях, це значить, що і одну хвилину не забирає, я бачу ліс з вікна. От, і йду туди, і з деревами спілкуюся, я питаю у дерев, бо знаєте, дерева – це найсильніша, вони говорять, що це не так, а це так, найсильніша структура на землі у нас є. Бо те, що ми тепер маємо з вами, ці nuclear fusion, що я говорила в минулому відео, у нас буде чиста енергія. Це дерева роблять уже понад, мабуть, 10 мільйонів років. Вони живуть на енергії сонця. І тому дерева знають усе. Вони знають про галактики, які були, галактики, які будуть, вони знають про цю війну і про інші війни. Все знають. І я від них беру силу, від них беру інформацію. Зате інформація не завжди буває така, знаєте, як воно пливе, отак, отак, десь там, десь там, бо так Всесвіт і показує. Всесвіт, знаєте, це не книга така, а це такими блискавками ми отримуємо інформацію. Не сидіть по великих містах, рухайтеся, тепер можна виїхати тимчасово скрізь по світі. Наприклад, Швайц раніше, мені написали, як Швайц сказати, а Switzerland, як сказати українською, але вже забула, хотіла вивчити. І знаєте, я не дуже добре запам'ятаю, що, бо пророк, він повинен просто бути відкритим, нічого не пам'ятати. <laughs> Зате я Швайц, як це буде Switzerland, не пам'ятаю, мені сказали. От, що хочу сказати. Скрізь по світі в таких країнах, як Switzerland, як Ізраїль, які взагалі, ну, на їх прикладі ми можемо навчитися. А що стосується еміграції, чи може тимчасово, чи на більш довших, як у кого. Геть, знаєте, Японія ніколи не брала людей, і Switzerland ніколи не брала людей, а тепер бере українців. А треба виїхати. Я знаю, що тяжко, я знаю, що не всі можуть, у кого тваринка є, де її діти, у кого є ще якісь умови, обставини. Я розумію це все, але знайдіть можливість десь, може, Якось, щоб вам не бути там, де дуже-дуже небезпечно, особливо, якщо ви живете десь на 20-му поверсі, десь у Києві чи другому такому місті, де багато людей, не можна там бути. Якщо ви літня людина, як ви туди вилізете? І що, якщо ви десь там у цьому, не можна. Треба себе берегти. І умови надає нам весь світ. І не треба думати, що ми нікому не треба. Ми нікому і в своїй країні не треба. Я вам говорю, як є. Людина потрібна тільки собі і повинна себе зберегти. А за це я дуже прошу вищої сили, щоб усім українцям, хто тепер в Україні чи в еміграції, щоб вища сила допомогла. Слава Україні, героям слава! Будемо бачитися завтра.